English for Kids Online. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника Full Blast Plus 6 клас. <clears throat> Автори Косован, Вітушинська. І так, сьогодні у нас урок 4C, 4E, yes, where I live, де я живу. Exercises 17, 18, page 46, exercises 19, 20, page 47. So, unscramble the words. Перше завдання: нам треба поставити букви, так, у словах у правильному порядку. So, the first one is port, port. Two, bridge. Three, castle. Okay, four, stadium. Five, airport. Six, car park. Seven, train station. Task 18. Fill in the blanks. І так, поставте, будь ласка, пропуски. Bridge, stadium, hotel, airport, gate, train station, San Francisco, cable cars, port and bay. Нам треба ці слова поставити до нашого тексту. Lily and her family went on an exciting adventure to explore San Francisco sights. Лілі та її родина поїхали на захоплюючу пригоду, так, аби дослідити цікаві місця Сан-Франциско, визначні місця. First, they arrived at the airport, очевидно. Так, where airplanes flew high above them. Спершу вони приїхали в аеропорт, де літаки над ними злітали. Then they hopped on a train at the modern train station to start their journey. Потім вони що зробили? Hopped, запригнули, так, на потяг сучасної залізничної станції вокзалу, так, аби почати свою поїздку. The first stop was the famous Golden Gate Bridge.
І так, перша зупинка була, це відомий оцей міст. Golden Gate Bridge. Lily felt small standing next to the huge bridge, stretching across the amazing San Francisco Bay. Лілі почувала себе маленькою, коли стояла біля величезного моста, який простягався через дивовижну затоку Сан-Франциско. Дуже красиве речення, до речі, да? Lily felt small. Дуже класне речення. Візьміть собі на замітку, коли будете, мабуть, писати якийсь твір. Взагалі дуже класний розповідь. Класно. Так, next they rode the iconic cable car to Golden Gate Park. Потім вони їхали на фунікулері, так? До Golden Gate Парку. Lily laughed as they moved along the streets, passing by colorful houses and busy shops. Так, Lily laughed as the cable cars. Отже, Лілі сміялася, коли фунікулери, оці підвісні машини, рухалися по вулицях, проїжджаючи повз різнокольорові домівки і заповнені магазини, крамниці. After lunch, they visited a huge stadium where people cheered for their favorite teams. Після обіду вони відвідали величезний стадіон, де люди підтримували свої улюблені команди. Lily clapped along with the crowd, feeling the excitement in the air. Дуже красиві звороти. Лілі плескала в долоні, так, разом з натовпом, відчуваючи збудження, так, у повітрі. Excitement. Before heading home, they took a stroll along the. Так, що у нас залишилося? У нас залишилося port, hotel. Okay, so as the sun began to set, they drove to their hotel. Отут готель буде, да? І так, коли сонце почало сідати, да, вони поїхали до готелю, tired but very happy, after a day filled with adventures in beautiful San Francisco.
Port. Угу. Окей. Отже, коли сонце почало сідати, вони поїхали до готелю, втомлені, але дуже щасливі після дня, сповненому пригод у прекрасному Сан-Франциско. Все, розставили слова у правильному порядку. Будь ласка. На цьому огляд 46-ї сторінки завершено. Переходьмо до сторінки 47-ї. Task 19. Match the questions with the answers. So, what's the name of your town? It's Greenfield. Яка назва твого містечка? Greenfield. What are some interesting sights there? Які там цікаві місця? There is a beautiful park, yes, and a castle. Прекрасний парк і замок. Are there any rivers or lakes? Чи є річки, озера? A. Yes. There is a river that flows through the town. Є річка, яка біжить по місту, так? Do lots of people visit your town? Чи багато людей приїздять до містечка? Yes, lots of tourists come here, especially in summer. Так. What do you like about it? Що ти любиш у своєму містечку? I like its peaceful atmosphere and friendly people. Угу. Я люблю його мирну атмосферу, спокійну, тиху, да, і дружніх людей. A, B, C, D. What do you dislike about it? Що тобі не подобається? Well, sometimes the traffic can be really bad. Ну, інколи цей рух транспорту може бути, так, величезний. Загромадження може бути величезне. Good. Отже, we have matched the questions with the answers. Ми поєднали питання і відповіді. Ну і останнє, write sentences using the words and the example. Напишіть речення, використовуючи слова і приклад. For example, Lviv, beautiful Western Ukraine. Lviv is a large, beautiful city that is situated in the Western Ukraine. Львів – це величезне, прекрасне місто, яке розташоване на заході України. The Eiffel Tower is one of the most famous sites in Paris. Ейфелева вежа – одна з найвідоміших пам'яток культури, так, в Парижі. 3. San Francisco has a huge airport that serves millions of passengers. Сан-Франциско має величезний аеропорт, який обслуговує мільйони пасажирів. На цьому огляд 47-ї сторінки завершено, як і повністю огляд нашого уроку 4E Where I Live Module Places. That's all for now. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку. Залишайте, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Ну і долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора каналу. І долучайтесь до нашого телеграм-каналу. Телеграм-канал English Webinars. Там ми проводимо Обмінюємося інформацією, звичайно, з приводу англійської мови. Читаємо, виконуємо якісь вікторини, так, наскільки це дозволяє нам система саме телеграм-каналу. Пояснюємо якісь граматичні поняття, обмінюємося літературою, ну і, звичайно, ми ще проводимо щотижня наші заняття благодійні. Благодійні заняття для підтримки військових протягом навчального року, літніх канікул, весняних канікул, зимових канікул, осінніх канікул, тобто постійно, наскільки це можливо. Тому, будь ласка, зробіть і ви свій внесок в навчання своє і у допомогу. Всі детальна інформація є в описі під цим відео, є посилання на телеграм-канал, тому, будь ласка, заходьте та приєднуйтеся до нашої спільноти там, де можна спілкуватися у онлайн режимі більше. Goodbye, good luck, до зустрічі на Roundup!